Всім привіт! Я на домашньому, навіть в хатньому одязі, але буду в окулярах, і причина на це, як на мене, проста і банальна. У мене на оці якийсь ячмінь, або я так думаю, що це ячмінь, не знаю насправді, що це таке, і вже мене цілий тиждень він турбує. Я ніби лікуюсь, але не дуже швидко воно проходить. Але я не про це. Тому, відповідно, якби в такому повноцінному вигляді не хочу до вас ось так без окулярів появлятись. І не знаю, коли якесь зможу зняти чергове відео, тому я сьогодні для вас приготувала невеличку таку добірку, таке відео, яке я, власне, ідея мені якраз цього тижня і прийшла. Тому що я цілий тиждень знаходилась вдома і розуміла, що я механічно роблю якісь такі справи, які вже стали для мене звичними. І ось якраз про такі звички, які в мене прижилися, але вони є дуже прості, дуже такі е, звичайні, банальні, навіть відразу, можливо, і не помічаєш, що це вже стало твоєю звичкою, але воно мені дуже допомагає. І тому я зробила сьогодні ось таке відео, яким хочу поділитись з вами, а ви, в свою чергу, напишіть мені, які ваші звички, що робите ви і що допомагає вам. І, звичайно, що звичок у нашому житті є дуже багато, одні, які є такі легко з нами залишаються, і дуже легко їх зробити дійсно своєю звичкою. Дещо є таке, що потрібно приділити цьому, відповідно, і більше якоїсь своєї енергії, привчити себе для цього, для чогось потрібен час. Тут я зібрала такі, які особливо не потрібно дуже сильно себе привчати до цього, а які в нашому житті досить з нами залишаються легко. Ну, деякі є, які мені вдаються також не завжди і не відразу, для цього потрібно трошечки себе іноді навіть і заставити, але, як на мене, це такі наші помічники, і це те, що позитивно впливає на наше життя. Тут ми, звичайно, будемо розмовляти лише про корисні і позитивні звички. Звичайно, що в нашому житті є багато і негативних, поганих звичок, але сьогодні ми будемо лише про позитив. Тому, оскільки в мене ось така ситуація, тому відео сьогодні такого формату. Але я дуже сподіваюся, що вам воно відгукнеться, що воно вам буде цікавим, і ви з якоюсь приємністю і з користю, можливо, проведете цей час зі мною. А я дуже сподіваюся, що я максимально швидко позбудусь ось цього такого неприємного моментику і в звичному режимі повернуся до вас із своїми відео. Тому запрошую, буду вдячна за вашу підтримку і за зворотній зв'язок. Ну і розпочати я б хотіла зранку, звичайно, що просинаючись і встаючи з ліжка, я його ніколи не залишаю незаправленим. І, напевне, сюди б я хотіла віднести одну з найважливіших звичок, яку мені привили ще мої батьки з дитинства, і я її стараюся передати своїм дітям, але з глибинним змістом, щоб вони розуміли її суть. Це зранку встати і подякувати Богові за те, що ми проснулися, за те, що Він нам дає новий день. Звичайно, за ніч, якою б вона не була, але настав ранок, ми проснулись, і це дуже важливо. Бути вдячними в цьому житті – це є одна з найважливіших звичок. І наступне, без чого я вже зовсім не уявляю свій ранок, це, звичайно, вода. Тепла вода, вода з будь-якими добавками. В моєму випадку я дуже люблю хлорофіл, але вона обов'язково має бути кожного ранку, і це вже так само моя хороша звичка. Наступне – це те, що не вдається відразу, дуже легко і зразу стає нашою звичкою, але я вже над цим працюю не один рік. Це, звичайно, ранкова зарядка. До неї ми можемо додати ще будь-які інші вправи на різні м'язи, але ось такі прості вправи, звичайно, просту руханку я дуже хочу зробити своєю звичкою, тому що це нам допомагає проснутись і набратись енергії. Ну і наступне, якщо говорити про догляд за собою, для багатьох це вже по замовчуванню є звичкою, але тут я б хотіла виокремити одну таку, яка прижилась зі мною уже досить таки тривалий час. Після того, коли я наношу догляд на обличчя, будь-що, тонер, сироватку, кремчик, усі залишки я втираю в таку ділянку, яка зазвичай в нас залишається поза увагою. Це наші локті. І коли в мене оця звичка прижилася, мої локті завжди мають дуже доглянутий і охайний вигляд. Ну і, звичайно, не відходячи від каси, сюди хорошою звичкою відразу після усіх своїх процедур це протерти раковину, зеркало, і це також допомагає підтримувати чистоту ванної кімнати і також стає хорошою звичкою для нас. Наступне – це те, що періодично появляється в моєму житті, в моїй щоденній рутині. Іноді на якийсь тривалий час воно зникає, але зараз я цією звичкою також користуюсь. Це ось такі масштабні глобальні закупи раз в тиждень. Дуже воно мені зайшло, полюбилося. Так само я роблю заготовки, якими я також неодноразово ділилась з вами. І зараз я можу сказати на даний період, що це стало для мене хорошою звичкою, яка мені допомагає, яка розвантажує мій тиждень і мою голову від того, що купляти і що приготувати. Ще однією такою хорошою звичкою, про яку я неодноразово вже згадувала у своїх відео, це коли я прибираю, я обов'язково в цей період наношу якусь маску на обличчя, іноді на волосся. І завжди говорю, що цей час я використовую з користю і з приємністю. І це працює у мене також вже не один рік і стало моєю звичкою. Тому акцентую на цьому увагу, можливо, вам також ця звичка відгукнеться і приживеться. Те, що трапляється зі мною рідше, але я зараз активно працюю над тим, аби це стало моєю щоденною такою рутиною, моїм щоденним ритуалом, це є вечірні прогулянки. Ходьба насправді є дуже корисною для людського організму, вона не завдає шкоди абсолютно нікому, допомагає справлятися з стресом, відволіктися, можливо, від якихось негативних моментів, допомагає покращенню сну і взагалі дуже позитивно впливає на наш організм в цілому. Тому я зараз активно працюю, аби це також стало моєю звичкою.
Аби мій ранок розпочинався з гарного настрою, з приємної такої атмосфери, позитивних моментів, дуже важливою звичкою для мене стало прибрати кухню з вечора і не залишати ні в якому разі її неприбраною. Нехай це не буде ідеальне прибирання, таке генеральне, але закласти весь посуд, протерти усі поверхні. І для того, аби ти зранку могла спуститись, насолодитись кавою, атмосферою ранку, я дуже люблю, аби моя кухня була в чистому і доглянутому вигляді. Тому для цього мені навіть не потрібно себе привчати, хоча іноді також буває лінь, але ця звичка у мене вже дуже багато років. Ще в мене є один такий ритуал, який став невід'ємною частиною мого вечора, це є трав'яний чай. Е, може бути будь-який. У мене є ось цей мій улюблений, буває його немає, тому що ми його купляємо в Польщі. Це може бути ромашка, але це те, що допомагає мені розслабитися. Замість того, аби щось підхрумтіти, піджувати, я це все заміняю хорошим, смачним трав'яним чаєм, який впливає позитивно на нашу травну систему, заспокоює, сприяє хорошому сну, і це також стало моєю хорошою звичкою. Без неї я вже не уявляю жоден свій вечір. Ну і зовсім перед сном у мене також є свої ритуали. Ці засоби я тримаю біля ліжка в своїй приліжковій тумбочці для того, аби не забувати про те, що на вечір я зволожую свої губи. Кармекс є моїм улюбленим засобом у вечірній період. І також обов'язково не забувати про зволоження наших рук, адже цілий день ми працюємо, вони бувають також втомлені, пересушені, і такий ритуал на них також дуже позитивно впливає.
Іноді, коли я не є лінивою, я можу ще декілька хвилин присвятити своїм ногам, які також будуть вдячними за додаткове зволоження і за додатковий догляд. Ці звички також зі мною прижились уже не перший рік і допомагають, аби моя шкіра була зволоженою і красивою. Ну і, звичайно, на завершення дня не забуваємо про найважливіше – подякувати Богу за прожитий день, попросити, особливо зараз з великим трепетом, про спокійну нічку, про опіку і про те, аби дочекатись наступного ранку. Всім дуже дякую, що ви були зі мною ці декілька хвилин. Дуже сподіваюся, що вони для вас були корисними і ви цікаво провели зі мною час. Всім спокійних днів та ночей, мирного нам неба і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па! Буду вдячна за вашу підтримку і чекаю усіх в коментарях.